Майже двадцятиметровий градусник у Харкові – місце побачень мирних часів. Війна увиразнила його написом «Місто героїв». Як тепер живуть деокуповані міста і села, для яких залишався Харків центром свободи, незламності й віри у визволення. Тихі герої воєнного повсякдення у подкасті «Градусник. Осколки з рідного вікна». Моє шанування. Для вас працює Ірина Мироненко. Це подкаст «Градусник. Осколки з рідного вікна». Про долі тих, хто живе на деокупованих територіях та поряд із ними. Що пережили і що можуть зробити зараз? Чи змінилися їхні суспільні і родинні ролі під тиском війни? Епізод одинадцятий. Барвінкове. До початку війни на Донбасі в містечку було понад десять тисяч мешканців. У дитинстві там жив український модельєр і дизайнер одягу Андре Тан, або, як записували його у шкільному журналі, Андрій Миколайович Тищенко. Одинадцятирічним він почав відвідувати курси крою та шиття. Йому подобалося вигадувати новий одяг, що не продається за сто сімдесят кілометрів від Харкова. Жив хлопець на вулиці Червонозаводській. Тепер вона Соборна. Неподалік вулиця Освіти. Загалом топоніміка зберігає місцевий колорит. Вулиця Чайкин міст, Плаксіївка, Козацька. Моя співрозмовниця – вчителька Ольга Григорівна Онуфрієнко, чиє робоче місце було колись на Соборній. Тепер у неї не просто дистанційка, а й навчання дітей з інвалідністю. Конфуцію приписують афоризм: якщо ваш план на рік, садіть рис. Якщо ваш план на десятиліття, садіть дерева. Якщо на все життя, вчіть дітей. Тож, як живе вчителька, якщо в її життєвий план втрутилася війна? Ольга Григорівна, добрий день.
Добрий день.
А вам чути мене добре?
Добре.
Бо в нас щойно була повітряна тривога, я запитую, чи немає перешкод для зв'язку у вас.
Нас також оголосили повітряну тривогу.
А, це, мабуть, вся Харківщина. Ви хоч там в безпеці, вам можна говорити?
Ну, як сказати, <laughs> ми в безпеці порівняно. Взагалі дуже близько були.
Так, так.
В чотирнадцятому році були дуже близько.
У вас, мабуть, тоді і переселенців багато з'явилося, і...
У, у нас з'явилося тоді дуже багато переселенців, багато військових було.
У мене у жовтні місяці двадцять першого року померла мама в дев'яносто третьому році. Вона учасник війни, працювала на заводі Балаклійському, прожила досить таке довге життя. І от коли в чотирнадцятому році почалася війна на Донбасі, мама говорить: діти, кожному поколінню своя війна. Але чому мені дві? Я, каже, не знаю, за що мені так припало. Кажу, мам, ну це, ну, це ж там, вони, ну, заспокояться, це помиряться все. А вона мені каже, ні, дитина моя, дойдуть до нас. Це не ті люди, які заспокояться. Я не повірила їй, вірите? Мам, що ти вже, думаю, та старість вже починає щось. А потім ми прийшли до неї в гості, і донька, внук і я, і онук був у, ну така в нього футболка, як вишиванка була. На рукавах вишито, на воротничку, планочка вишита. А вона подивилася на нього та каже: Кирилко, ти оцю вишиванку не носи. Я говорю, мам, чому? Ну ти сама вишивала, в мене були виши... в мене була вишиванка, ти ж її вишивала мені, я ходила в вишиванці. А вона каже, дойдуть руські, стріляти будуть. Кажу, мам, не видумуй. І от я її обірвала тоді. Я цю розмову згадую не один раз уже зараз. Це дійсно так. Місто було прифронтове. Воно і зараз в такому стані.
Така ж геополітична його доля, залишається тільки сподіватися на наші Зе Се У і чекати перемоги. Чим можна до цього долучаючись. Ось цей подкаст, він теж і про війну, і те, що тримає нас у житті спогадами, добрими намірами. Думки – це теж складова нашого або успіху, або поразки. І мені так приємно, що однокласники, які п'ятдесят років тому проводжали одне одного у доросле життя, прощалися із школою, через півстоліття зустрілися невеликою групочкою в таких обставинах воєнних, але це ж було у Балаклії, правда ж?
Було в Балаклії. Останні роки ми вирішили зустрічатися кожного року, тому що вік такий, що кожного року хтось від нас уходить в вічність. І зустрічаємося як із рідними, тому що це було дитинство, це була юність, це найкращий час у нашому житті. У нас був дуже дружній клас.
В якій школі ви в Балаклії навчалися?
В Балаклійській середній школі номер п'ять.
Чи багато дівчат, які тоді школу закінчили, обрали педагогічну, вчительську професію?
Троє.
А четверта приєдналася до нас, бо вона закінчила інститут культури і працює все життя в шкільній бібліотеці. А троє залишилися працювати з дітьми. Одна в дитячому садку і ми із Любов'ю Василівною в школі.
Любов Василівна Тихоненко якраз нас і познайомила дистанційно, ось так на відстані.
Тихо.
Я дуже за це і вдячна і рада, що можу говорити з вами. Ольга Григорівна, а у вас професія була пов'язана з найменшенькими, з першокласниками, так?
Так, так. Пробувала свої сили на факультет педагогіка, методика початкової освіти, Сковородинівський вуз, і його закінчила.
Де зараз ваші учні? Ви хоч про чиюсь долю щось знаєте, все-таки ви живете тепер в іншому місті, в іншій частині нашої області.
Ви знаєте, про своїх учнів я знаю багато. Справа в тому, що коли я переїхала в Барвінкове, то певний час я працювала не в школі. Я працювала завідувачою районним відділом культури. Все ж таки перемогло оте тяга до дітей. Робота з дорослими – серйозна робота, але більш мене приваблювала діти. Вони ще не обманючі, вони ще <laughs> такі щедрі, хороші. Це дійсно дає сили, як кажуть, і жити, і творити, дає сили на майбутнє. Моя донька каже, моїй мамі від шести до десяти. Моя донька, коли розмовляємо, там ось спілкується, можливо, з її друзями, можливо, там і ще з кимось, і кажуть, тебе мама весела людина. А вона каже, так моїй мамі від шести до десяти. Діти, це ще не зіпсовані душі, тому я повернулася до школи. І ось уже майже тридцять чотири роки я працюю в Барвінківському ліцеї номер два, в чудовому педагогічному колективі. Педагоги нашої школи, мені дуже приємно про це сказати, дуже плідно допомагають в даний час З С У, чим можуть. Допомагають випічкою хліба, кондитерських виробів. Було таке, що і готували їжу. Важко говорити про таке.
Та ще й продовжують же уроки проводити дистанційно, це дуже складно.
Звичайно. Так, ми проводимо уроки дистанційно, коли вже після випічки приходять додому педагоги і проводять уроки.
І ви продовжуєте викладати, вчити.
Я продовжую викладати. Ще в цьому році я працювала.
І будете нових першокласників набирати на наступний навчальний рік.
Сподіваюсь. Першокласників я вже в цьому році не буду набирати, але є діти, які потребують педагогічного патронажу. Ось такими дітками я зараз працюю.
Для цього ж треба теж з ними безпосередньо контактувати чи за особливою програмою, і ви, мабуть, спеціально навчалися, щоб мати можливість їм допомагати. Це ж дуже складно.
Ну, звичайно, складно, але маючи такий досвід, І працюючи над собою, перш ніж починати якусь справу, то, звичайно, шукаю інтернет, шукаю довідники для того, щоб, звичайно, набратися тих рекомендацій, які дають, щоб працювати з цими дітьми. У мене в цьому році була дитина, з якою я працювала. Це хлопчик, який йшов по звичайній програмі. Його захворювання дозволяє вчитися, він дуже добре вчився. Мені з ним приємно було співпрацювати і з його батьками. Розумний, завжди виконував все, дуже переживав. Завжди мені імпонують діти, які люблять математику. Ми навіть з ним домовилися, що як будемо вчитися вже не дистанційно, а офлайн, позмагаємося у рішенні рівнянь. От така дитина в мене в цьому році була. Справа в тому, що місто зменшується кількість населення. Прийшла працювати в школу, у нас було три класи по тридцять два тридцять чотири учні. То зараз е, виїхало багато, не повернулися. І не набираються в нас на перший клас два класи. Тому колега моя, людина набагато молодша від мене, і я уступила їй місце це, а сама залишилася на годинах із такими дітками.
Але інклюзивна освіта – це справді дуже відповідально і складно, коли дитина десь там, по той бік монітора. Це важке спілкування, але в той же час воно, мабуть, все-таки і вам щось дає, приносить, можливо, навіть впевненість у тому, що все ж не марно, все для чогось і відбувається, і ці дітки, які продовжують українську саме освіту, вони не поїхали за іноземними програмами кудись у Нідерланди чи в Німеччину, вони тут, в Україні, це, мабуть, так.
Звичайно, хотілося б бачити, як я завжди кажу, казала в класі, дітки, я хочу бачити ваші очі. І коли пояснюєш новий матеріал, і дитина дивиться на тебе, відразу відчуваєш, зрозуміла чи ні. А ось через монітор, звичайно, важче це зробити. Але як би там не було, намагаємося, результати, звичайно, є. Важкий час для навчання зараз, дуже важкий, особливо для учнів початкових класів. Привчити до роботи в класі, привчити до колективу, до спільної роботи, коли сидиш за монітором, звичайно, важко.
Ольга Григорівна, якщо повертатися до вашої особистої історії, пов'язаної з війною, де ви були двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли вже все почалося масштабно, масово і дуже страшно?
Важко згадувати ці часи. Я вісімнадцятого лютого повернулася з Балаклії. Це моя батьківщина, я хворала. І моя донька, медик, вона забирала мене туди, і я лікувалася там. вісімнадцятого лютого я повернулася сюди. А двадцять четвертого о шостій ранку, навіть раніше трішки, мене розбудив телефонний дзвінок. Стривожений голос моєї доньки. «Мамо, нас бомблять». Я не повірила. Донечко, можливо, це, це знову арсенал? Ні, мамо, нас бомблять росіяни. Це була найстрашніша звістка двадцять четвертого. А через деякий час зателефонував мені онук, який працює зараз в Харкові на швидкій допомозі. І він також сказав, що Харків бомблять. Він якраз цю ніч був на зміні. Мої діти дуже переживали за мене. Звичайно, я за них. Через декілька днів ми відчули в Барвінковому прильоти. Перші прильоти були на цвинтар. Такого не можна пробачити нікому. Вони не заслужили такої участі, люди, які поховані були там. Ми більше місяця були в Барвінковому. Постійні сирени, постійні вибухи, канонада гармат поруч з нами. Це було дуже-дуже чути до нас. Найстрашніше, ми отримали повідомлення про те, що приліт був у гуртожиток училища, де загинули вже люди. Болісно, страшно. Але ми намагалися все це витримати. Але адміністрація нашої територіальної громади разом з, адміністра... з районною адміністрацією повідомили нам, що треба евакуюватися, що ворог зовсім близько підійшов до нашого міста. І я хочу сказати велику вдячність в той період адміністрації, що вони добилися і електричок, які вивозили людей, і підняли людей. Бо якщо тут залишилася велика кількість людей, то жертв було б набагато більше в місті. Дохідливо пояснили людям, щоб не пустити сюди ворога, треба, щоб було менше цивільного населення. Ми виїхали, ми виїхали на Полтавщину, але донька залишалася на окупованій території Балаклії. Вона не встигла, вона і не хотіла виїжджати. Вона медик, вона сказала: мама, це моя земля. Кожна мати мене зараз розуміє, душу розривало. І вона просила: мамо, залишся ти, бо в нас І ще студент п'ятого курсу медуніверситету. Йому треба допомагати. Я не знаю, що буде зі мною. Я на окупованій території. І ми виїхали до дуже добрих, щирих, щедрих людей. Мене вразили ці люди тим, що кожен намагався підтримати, з ким ми спілкувалися, допомогти. Ми йшли по вулиці, і назустріч біжить нам дівчинка, років дев'ять-десять, в руках тримає телефон. І каже: тітонько, дядечко, ховайтеся, оголосили повітряну тривогу. А ми кажемо: дитиночко, то ми ж не знаємо, ми приїжджі, ми переселенці, ми не знаємо навіть, куди ховатися. Ой, ну попитайте. І побігла через дорогу. Після цього звучала сирена. Ось такий край нас приютив, і ми там були. Але за цей час, коли ми там жили, ми декілька разів приїздили в Барвінкове. Найстрашніше для мене в цей період було, коли моя донька сказала: мама, говорять про те, що Балаклія буде закритим містом. Я вирішила піти пішки, виходити з Балаклії. Я буду йти на Харків. З вечора вона мені про це сказала: мамо, молись. Кажуть, материнська молитва найбільше оберігає дітей. Вранці вона зателефонувала дуже рано і сказала: мама, я пішла. Така розмова у нас була з донькою. Десь години через дві пролунав від неї дзвінок. Зв'язок був дуже-дуже поганий. Те, що я почула, і не дай Боже почути: мамочко, мамочко, я тебе дуже люблю. Мені так погано, але я хочу жити. І обривається зв'язок. В мене обірвалося все.
Її затримали, чи що це було?
І я не знала, що зі мною. Я була далеко, я не знала, де вона, як їй допомогти, куди мені бігти, куди телефонувати, що мені робити. Я думала, що на цьому закінчиться і моє життя. Я поки дочекалася через дві години дзвінка від неї, коли вона зателефонувала і каже: я попала під обстріли. Мені було дуже погано, у мене дуже болить голова, мене, мабуть, контузило. Ну, дійсно, була легка контузія, але їй вдалося вийти пішки з Балаклії майже до самого цемзаводу. Там вже їй допомогли, підвезли до Харкова. Це найстрашніший день сьомого квітня двадцять другого року. Мабуть, цей день, день Благовіщення, мабуть, допоміг моїй дитині. Дякуючи Богу. Важко згадувати це, звичайно.
Ой, це, це важко й слухати.
Ми, коли зустрілися з донькою, з Харкова вона переїхала на Полтаву також, поїхала в Кіровоградський, Кропивницький госпіталь і там працювала знову ж таки в госпіталі до звільнення Балаклії. Коли Балаклію звільнили, вона знову повернулася в рідне місто. Я не агресивна людина по натурі.
Але в цей час, коли я чую за первомайських дітей, за краматорських дітей, це зовсім поруч із нами, за людей, які там загинули, за тих двоєняток дівчат. Ні, цього не можна пробачити. Забути, пробачити цього не можна. Ми віримо в перемогу, віримо в наших хлопців. Багато учнів нашої школи воює, захищає. Вже декілька, звичайно, ми отримали і страшні звістки, але ми віримо в наших хлопців. Все буде добре.
Так і повинно бути, вірити, інакше життя просто не має сенсу. І мені так подобається ця стара назва Барвінківська стінка.
Барвінківська стінка, козацька горілка. Так говорили про Барвінкове. Засновано це місто дуже давно. Вже скоро буде чотириста років. В Барвінковому, коли я працювала в відділі культури, був чудовий музей. Він і зараз є, історико-краєзнавчий. Але він був на добровільних засадах. Працівників в ньому не було. Був один ентузіаст Дяченко Сергій Іванович. Історичні експонати, а також було ще дуже багато картин, зібраних художником Іваном Плисом. Я в свій час добивалася, щоб цей музей зробити державним. Писала історичну довідку про Барвінкове. То дуже багато із історії цікавого про це місто прочитала. Звичайно, перше, що було написано, що Барвінкове – це зона ризикованого землеробства.
<laughs> Там і вся Харківщина такі ризиковані постійно у нас.
Ризиковане. І ви знаєте, всі ці роки, проживаючи в Барвінковому, я це відчуваю. То залє дощами, то запече сонцем. А ось такого помірного рідко буває літа такого. Край дуже красивий, зелений. Зійдеш на гору Чумацьку, де пам'ятник загиблим, які загинули під час визволення Барвінківщини. А Барвінкове не один раз переходила з рук в руки під час Великої Вітчизняної війни. І ось на горі, на Чумацькій горі, оце ж там, де Барвінківська стінка, під цією Чумацькою горою проходить вулиця, яку ще називали Барвінківська стінка, то видно, дуже далеко видно Барвінківський край. Кожна лісосмуга має свій колір. Кожне поле має свій колір, озерця невеличкі, річечка. І це все. Як можна оцю красу комусь віддати, щоб її топтали, щоб її знищували? Ні, не буде цього. Наші хлопці молодці.
Вони відстояли місто, не дали зайти сюди. І я думаю, що і Україну відстоять.
І тільки так, і треба в це вірити, і цьому як можна допомагати. Ви допомагаєте, навчаючи майбутніх трудівників, захисників, захисниць, трудівниць. Ольга Григорівна, тисяча шістсот п'ятдесят третього року, а це справді чотириста років тому, місто заснували, в Слободі ще тільки господарювали люди з вільними характерами, з вдачею такою непокірною, інакше б вони не стрималися на цьому досить складному шматочку багатої землі. Її завжди треба було захищати, відстоювати. І цікавий факт, що тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Барвінку було тридцять три вулиці. Звичайно, зараз, мабуть, тих вулиць більше, і хай знову туди повертаються ті родини, яким буде і безпечно, і комфортно. Тобто хай це буде вже після перемоги. Ось такі думки викликала розмова з вами.
Кожного разу я дітям говорила, ви дорослі станете, куди б ви не поїхали, не роз'їхалися по білому світу. Але запам'ятайте, найрідніше – це мамина хата. І найкраща країна – це наша Україна. Пригадайте, взимку у нас є сніг, ми катаємося на лижах і санчатах. Весною ми бачимо розквіт дерев, яка краса. Влітку ми можемо купатися в річці, ми їмо фрукти, овочі. А яка чарівна красива в нас осінь золота. Я зустріла нещодавно учня свого, і він мені сказав, а ви були праві. Я декілька років пропрацював за кордоном. Але дійсно, у мене не було можливості походити по парку, бо не встигне листочок впасти, як його підбирають. А ми можемо ходити по парку по осені в шелестячому листі, коли все таке жовте, золоте, чарівне. Ось такі враження, мабуть, вони виховані з дитинства про нашу державу, про нашу країну. Я дуже вдячна своїм дітям, які пригадують, приїздять, заходять до в гості, телефонують. Я дуже їм вдячна всім своїм учням.
Я бажаю, щоб у вас були і наступного навчального року учні, особливо дітки з додатковими потребами в освітніх послугах, і інклюзивна освіта в умовах воєнного стану – це дуже складно, і Спасибі, що ви поділилися, розказали про свого учня. Дай Боже, щоб справді ви позмагалися з ним колись у математичних вправах, математичних рівняннях, і щоб у нього була, незважаючи на якісь проблеми із здоров'ям, надійна, гарна і освіта вища, і професія майбутня. Бо справді у всіх поразок є свої вчителі, але у всіх перемог є свої вчителі. Ті, хто перемагає, мали кращих учителів, таких, як ви, Ольга Григорівна. Я думаю, що це правда.
Я вам щиро вдячна. Мені було приємно також спілкуватися з вами.
Мені залишається сказати, що сьогодні подкаст «Градусник осколки з рідного вікна» записували дистанційно ми, Ольга Григорівна Онуфрієнко, моя співрозмовниця, барвінківська освітянка, барвінківська вчителька, і я, журналістка Ірина Мироненко, яка теж для вас працює на Харківщині. Ось так ми ділилися своїм. Сподіваємося, що ці спогади викликали не тільки сльози, а й впевненість у тому, що свою справу, яку любимо, варто продовжувати у будь-який час, а особливо, коли час складний. Дякую всім і до зустрічі, до побачення.
Будьте здорові, мирного, тихого дня, перемоги. До побачення, все буде добре.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.